Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо. Давайте ось ці контрольні точки пройдемо. 25 касарків за те, що всю трасу так проїдемо. Погнали! Тут всього три контрольні точки. Можливо, я їх досить швидко проїду на такій тачці. Так, їдьмо. Тут трафіка стільки, що треба бути досить уважним. Так, це передостання контрольна точка була. А далі вже буде вже фініш. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Майже 38 касариків знову. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!